У Миколаєві хочуть прискорити процес деколонізації топонімів. Наразі місто не вкладається в терміни зі зміною назв вулиць, парків, скверів, як того передбачає законодавство. Який вихід знайшли місцеві депутати і чи вдасться прискорити цей процес, далі розкаже Олександр Матюшенко.
Миколаївська міськрада не встигла у визначений законом про деколонізацію термін провести перейменування місцевих топонімів. Про це під час останньої сесії міськради двадцять сьомого червня заявив депутат з фракції «Пропозиція» Андрій Янтар.
Закон зобов'язував нас на протязі шести місяців міською радою прийняти рішення до зміни назв. От, якщо в цей строк не вкладалося, не вкладалася міська рада, то ініціатива переходила до вас. Термін закінчиться вже двадцять сьомого квітня, але ну, ніхто нам не забороняє цього робити далі.
Якщо ж і в цей період рішення не вдалося затвердити, то до двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять четвертого року повноваження переходять до обласної військової адміністрації. А відтак право затвердження змін назв вулиць, скверів і парків отримує начальник Миколаївської О В А Віталій Кім.
В зв'язку з тим, що в Миколаєві були проведені, ну, і громадські обговорення, і все, тобто пройшло за оцінками на високому рівні, тому що є середній рівень і низький рівень. У нас за оцінками, ну, та, так як є таблиця, то громадські обговорення пройшли з цього питання на високому рівні. От, тому я думаю, що треба прискорити це питання, що, ну, Миколаїв пасе задніх в зміні топонімії.
Мер Олександр Сєнкевич відповів, що планує провести нараду з колегами і на її основі подати на затвердження необхідний документ.
Я проведу нараду на початку наступного тижня, понеділок і вівторок, з колегами. Ми синхронізуємося, подивимося результати громадських обговорень і підготуємо тоді до затвердження цей проект рішення.
Про це буде сповіщено як депутатів, так і громадськість, підсумував міський голова. Олександр Матюшенко, Роман Базик, новини на телеканалі МАРТ.